У Києві тривога, також оголошено підозру на застосування балістики, і багато-багато дронів летить в бік столиці і Київської області. Ну, власне, ми нічого іншого і не очікували. Постійні удари по російській території, вони б'ють по нас, ми по них. Вчора росіяни повністю знеструмили Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, там намагаються щось відновити. Війна триває, навіть попри те, що Віткоф і Кушнер передали Дмитрієву узгоджений з Україною проект мирного плану для передачі Путіну. Це повідомляє Axios. І Білий дім хоче доволі швидко отримати чітку відповідь Путіна щодо цієї пропозиції. Ну, знову ж таки, ніхто не гарантує, що Путін прийме. Ми так це помпезно подавали в своїх засобах масової інформації, нібито і погодили, і Європа, і Америка, і Україна. Забули тільки, що є ще Російська Федерація, яка, власне, не дуже хоче завершувати війну. І сьогодні вони надзвичайно агресивні. Агресивні, бо поряд із домовленостями і потеплінням відносин між Америкою, Україною і Європою ми бачимо ще доволі недружні дії з боку Сполучених Штатів Америки. Пов'язано з Венесуелою, з Мадурою, пов'язано з танкерами Російської Федерації. І, звісно, що будуть бити росіяни по партнерам Сполучених Штатів Америки, тобто по Україні в даному випадку. Українці, які хотіли побачити ось такого Трампа, ну, власне, ви його побачили. І я багато разів попереджував, пояснював, Трамп не такий слюнтяй, яким ви його на початку помітили. Просто Трамп розуміє небезпеку Путіна. Небезпеку. Небезпека полягає в тому, і недаремно Трамп сказав, що я не боюсь Путіна. Тобто боятися є чого і є кого. Так от, якщо президент Америки говорить, що я не боюсь Путіна, то варто державам поменше все ж таки співміряти те, що вони роблять і що говорять. Ну, вже як сталося, вже як є, так і сталося. Але разом із тим ми бачимо, що Дональд Трамп змінив свою позицію і він намагається затиснути Путіна в якийсь кут. Путін не ослаб ще настільки, щоб не мати можливості воювати з Україною.
І всі оці тиски, вони можуть призвести до підриву мирних домовленостей, тому що Путін не захоче підписувати мирну угоду з Україною на фоні, ну, тиску на себе і на Російську Федерацію. Власне, через те я і, ну, скажімо так, з затамуванням подиху спостерігав за спробами Дональда Трампа якимось чином без агресії в бік Російської Федерації, ну, маю на увазі без агресії з боку Сполучених Штатів Америки, все ж таки домовитись про мир в Україні. Не вдалося. Не вдалося, і українці, багато українців не усвідомлювали і не розуміли те, чого вони просять, а просили агресивності з боку Трампа, що він був більш агресивним, більш таким войовничим, більш сміливим. Ну, ось ми отримали більш агресивного, більш войовничого Трампа. Але виникає питання: ну добре, а далі що? Тобто сьогодні ми маємо відкрите протистояння Штатів і Російської Федерації, і це відкрите протистояння не на користь зупинці бойових дій в Україні. Тому ми з вами фактично є сьогодні заручниками ходу майбутніх подій. Якщо Дональд Трамп піде шляхом загострення своїх відносин з Російською Федерацією, то може так статися, що війна в Україні буде тривати. Бо війна в Україні в такому випадку вигідна для Штатів. Незакритий конфлікт дозволяє тиснути на Російську Федерацію тими методами, які Трамп вже вживає. Арешти танкерів, атака, можлива, на Іран, також закручування гайок на енергетичному ринку, тобто нафтовому ринку. І все це дійсно може відтермінувати зупинку війни в Україні. Побіжно про це говорить реакція Німеччини, які все натякають на тому, щоб Україна розчехлялась, роздуплялась і трішечки розширювала можливості для мобілізації, в тому числі і молоді. Тому, коли наступного разу будете щось просити, вимагати, кричати, критикувати, подумайте, подумайте над тим, що це можуть вам дати, але ви не захочете це взяти, бо не зможете це проковтнути.
Колись ще в Платона є така історія була, що от не треба просити, бо тобі це можуть дати. Ну і анекдоти є щодо цієї теми. Тому м'яка сила, зваженість, мудрість в потрібні моменти – це найкраще, напевно, що можна придумати на міжнародній арені. Але сьогодні є гаряча стадія конфлікту і підозрюю, що загострення відносин між США і Росією може призвести до деанонсування мирних домовленостей. І війна буде тривати.